Я його пам'ятаю з маленького, з десяти десь місяців. Я пам'ятаю, в вісімдесят першому році прийшла запрошувати на весілля, він лежав у колясці. Я його таким запам'ятала веселим. Він був душа компанії. З дочкою моєю разом ходили до клубу, на гітарі грав. Ця людина прекрасна. Дружина і син. Син, син тринадцять років, це чотирнадцять буде двадцять восьмого грудня. Жили прекрасно, працювали, заробляли гроші, квартиру мали, все. Але так склалося, що дуже, дуже, дуже шкода. І з цього дуже важко, бо хлопчику потрібен батько.
Він завжди такий веселий, завжди він, ну, як старший, завжди допомог, допомагав, щось хотів, ну, якби навчити, любив. Ну, таку, більярд у нас там був, грали він і дуже, ну, футбол він теж хорошо грав всі, завжди на футболі грали, він завжди старався, ну, розказати, допомогти.
Разом працювали, поки не забрали, його не мобілізували. Ми останні були разом, веселий, позитивний, добрий, завжди допоможе. Хороший хлопець був, хороша людина. Нічого не розповідав, все хорошо, тепло, спати, їсти є, форму дали, оділи, бронежилет, каска, все є. Все хорошо було. В четвер останній раз спілкувались, улибався, все добре. Це я ще був в Борові. В суботу вже вбили. В понеділок сказали, що вже нема.
Ми колись працювали разом, але потім е, розділились. Е, Я пішов до другої роботи. Років шість були знайомі. Хороша, позитивна людина. М, от, дуже жаль, що так вийшло, случилось. В спілкуванні дуже легка, добра, позитивна людина. Душа, скажімо. Побільше б таких людей.